Слава Богу за цю благословенну можливість бути тут, серед братів і сестер. І зараз я маю таке благословіння звернутися до вас із словом. І проповідь, яку я хочу вам сьогодні запропонувати, тему для роздумів, проповідь має таку назву «Благословіння від знайденої книги». Ця історія, вона була в ізраїльському народі, в народі Божому. І вона відбулася під час правління царя, який шанував Бога, який боявся Бога і старався служити йому всім серцем. Він був на той час практично молодий, йому було близько 26 років. І от трапилася ця історія. Вона записана в другій книзі царів, 22 розділ, 8 вірш. Там є такі слова. «Я знайшов у Господньому домі книгу закону». Щоб це зрозуміти, чуть-чуть історичний фон я розкажу, коли це відбувалося. Цар Йосія був внуком Манасії, одного із найнечестивіших царів юдейських. При Манасії відступництво народу і в першу чергу царя, бо від нього вже був вплив на народ, дійшло вже до такого, що Манасія переслідував Божих пророків, він їх вбивав. На Манасії було багато крові Божих людей. Він був дуже нечестивим. І от Йосія – це внук цього Манасії, бо в Манасії ще був син Амон, він також був нечестивим. І тут заступає, там були, знаєте, ці перипетії, заговори, вбивали царя. Тут на царство обирають вже молодого хлопця, йому на той час було мало років, було 8 років, обирають його на царство. В країні занепад, в країні таке тотальне відступлення від Бога. Звичайно, завжди у всі часи, навіть в тій ситуації залишався народ, залишався Божий остаток, який був вірний Господу. Але переважна більшість все ж таки, на жаль, були або байдужі, або займалися ідолослужінням. Було відступлення. <clears throat> Хоча пророки постійно взивали до царів, до народу, але народ і в першу чергу царі, вони практично повстали були проти Бога. Бо ви розумієте, яку політику поведе цар, так і буде реагувати на це все народ. І якщо цар буде праведним, якщо він буде шукати Бога, так і буде народ поступати. Якщо ні, то так і, на жаль, і народ буде поступати. Друге Царів, 22 розділ, перший, другий вірш я прочитаю. Друге Царів, 22 розділ, перший, другий вірші. Йосія був 8 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі 31 рік. А ім'я його матері Єдида, дочка Адаї з Боцкату. І робив він угодне в Господніх очах, і ходив усією дорогою свого батька Давида, і не вступався ані праворуч, ані ліворуч. Слово Боже каже, що він був праведним. Він проявляв посвячення, він шукав Господа. І ось пройшло трошки часу вже, коли він почав царювати, знайшли, а там по тексту ще раніше, я не читав ці тексти, але йде мова про те, що почалося відбудова, відновлення служіння в храмі і відновлення храму, як будівля. Тобто на той момент цар вже проявляв певні зусилля для того, щоб Божий храм, він виконував свої функції. <clears throat> І до нього приносять сувій. Ми розуміємо, це не така книга, як зараз. Приносять до нього сувій і йому кажуть, що от ми знайшли в храмі. Загублений в храмі чи прихований в храмі. От взагалі, от вдуматися в цю історію. Храм, це він мав служити для того, щоб там люди приходили, звершували служіння, там була присутність Бога. І такі речі, як закон, як цей сувій, воно мало бути десь там, як в нас тут Біблія, на першому місці. Люди мали тим керуватись. А тут по тексту ми читаємо, що вже служіння відновлюється, певне служіння там проводяться, але знаходять Слово Боже, знаходять цей закон. Можливо, його і заховали, бо перед тим були ці нечестиві царі, щоб зберегти його. Але сама ситуація, ви розумієте, в тому місці, де він мав бути на першому, на видному місці, його не було. Знайшли.
До цього часу довгий період, належним чином в храмі не проводили служіння. Належним чином і не було відношення до Слова Божого, до того, що Господь навчав, чого Господь хотів від народу. Щось знали, щось чули, але так достеменно воно було, на жаль, втрачено. І ось реакція царя Йосії, коли йому приносять цю книгу. Оцей 22 розділ, який ми тільки що почали читати, перші вірші, а ми прочитаємо 11 вірш. «І сталося, як цар почув слово книги закону, то роздер свої шати». Реакція царя. Взагалі, коли роздирали свою одежу, це в яких випадках? Це траур, або горе, або втрата якоїсь близької людини, або усвідомлення того, що я щось зробив не так, як від мене вимагав Господь, або усвідомлення себе, що я щось гріховне вчинив. Тобто людина, коли роздирала одежу, вона мала керуватися благоговінням і страхом перед Богом. І ось якраз от в цей момент Йосія і це зробив. Коли йому принесли оцей сувій, книгу закону, прочитали, він роздер одежу. Що цікаво, в Біблії є інша історія, приблизно паралельна. Вона записана в книзі Єремії, 36 розділ, вірші з 23, 24. Я прочитаю. «І сталося, коли Єгудій перечитував 3 чи 4 стовпці, то цар відрізував це писарським ножем та й кидав до огню, що в комінку, аж поки не згорів увесь звій на огні, що в комінку. Та не злякалися і не роздерли своїх шат цар та всі його раби, що слухали всі ці слова». Бачите, реакція? Та саме. Там вістка Єремії через Баруха і зневага до Божого Слова. І далі ми не будемо досліджувати цю історію, але на цього цара, на них прийшло прокляття. Вони так віднеслися до Господньої вістки. Зневажливо. Вони, як кажуть, пожали плоди своїх вчинків. Наша історія, цар Йосія, почувши про це, він рве одежу. Усвідомлення того, в якому стані вони перед Богом.
Що далі відбувається? На цьому не закінчується. Він читає цю книгу перед всім народом. Друге Царів, 23 розділ і перші, другі вірші. А цар повстав і зібрали до нього всіх старших Юди та Єрусалиму. І війшов до Господнього дому цар та кожен муж Юди, а з ним усі мешканці Єрусалиму, і священники, і пророки, і весь народ від малого аж до великого. І він прочитав до їхніх ушей усі слова книги заповіту, знайденої в Господньому дому. Що відбувається? Цар почув, цар усвідомлює, що він відповідальний за народ. Йому довірене керування народом. Він усвідомлює, в якому вони стані знаходяться перед Богом. Він рве одежу. Але він йде далі. Він збирає весь народ. Він хоче, щоб всі почули, щоб всі навернулися. Що відбувається? Відбувається відновлення заповіту із Богом. Відбувається перепосвячення народу. Почалося духовне відродження серед народу Божого, який ніби знав, ніби розумів. Але, на жаль, через тих нечестивих царів, які були перед тим, оце, знаєте, воно в них притупилося, можливо, хтось боявся. Зараз цар відчуває на собі відповідальність, він отримав Слово Боже, Слово Бога. І воно дає результат. Народ звертається до Бога. Але і цар іде іще далі. Я не буду перечитувати ці далі тексти, там цілий список. Що він робить? Що робить Йосія? Він починає очищати храм. Очищати храм від всього ідоложертвеного, від всього нечестивого. Він спалює астартів, він руйнує ці поганські жертовники, руйнує ті місця, де приносили жертви Ваалу. Він робить те, щоб очистити народ Божий від всього язичського, від всього того, що його затягувало в ідолопоклонство. Тобто почув Слово Боже, прийняв його, розкаявся перед Господом і починає діяти. Діяти, відчуває свою відповідальність перед Богом, перед народом. Очищає Ізраїль. Практично Господь його руками діє, очищає це місце. Цар іде іще далі, він на цьому ще не зупиняється. Вони передивляються свої стосунки з Богом. А ми давно не святкували Пасху. І він каже, треба нам справити Пасху.
Правда? Цікава історія. Відбувається духовне народження. Народ почав чути голос Бога тоді, коли раніше, як я вже говорив, або байдужі були, або царі забороняли, бо як дід його Манасія знищував Божих пророків, то зараз, як кажуть, повна релігійна свобода. Ти можеш Богу служити, ти можеш очиститися від цього всього, що воно заважає в твоїх стосунках з Господом. І це відбулося завдяки тому, що вони знайшли книгу Закону Божого. І не просто знайшли, а почали читати, досліджувати, народ навертається. Храм і країна були очищені від всіх цих поганських ритуалів, від всього ідолопоклонства. Відбувається певне відроджене перепосвячення. Як в наші дні ми могли би провести паралелі до цієї історії? Ми, відкриваючи Біблію як книгу, що заслуговує повного довір'я, ми маємо її читати, досліджувати, навчатись. Біблія – це, знаєте, не збірник якийсь філософських трактатів чи якась наукова, чисто наукова книжка така. Хоч тут теж багато чого розумного є. Вона більш має відноситись до духовної сфери, до нашого духовного життя. Це не одна із багатьох якихось релігійних книжок. Це Боже Слово. Біблія, як її деколи ще називають, це Господнє откровення. Це книга про викуплення кожного з нас від гріха. Це треба розуміти, що вона, ця книга, вона натхнена самим Богом. Писали люди, але автором, справжнім автором, який надихав написання, був Дух Святий. Це робилося по повелінню Господа. Біблія, вона нам відкриває характер Бога, відкриває нам Його як люблячого Творця, як Спасителя, Викупителя. Вона відкриває нам то, що Господь задумав, що Він дав нам.
Біблія нам коротко описує, щоб ми зрозуміли це то, що нам потрібно для нашого спасіння. Колись, я маю надію, в вічності ми будемо досліджувати і будемо багато чого нового пізнавати. Те, що на сьогоднішній день нам необхідне, що нам достатньо для нашого пізнання Бога, для нашого спасіння, воно все є в Священному Писанні. Біблія – це найвищий авторитет, це основа нашої віри. Кожен з нас має відкривати Біблію особисто для себе. Особисто для себе. І читаючи його, кожен з нас має задаватись питанням, а що особисто мені Господь мені тут відкриває? Що для себе я можу тут черпнути? Що особисто для себе я тут можу взяти? Не когось навчити, комусь ми маємо розказати людям про Господа. Але в першу чергу ми самі маємо його шукати. І якщо ми цього наберемося, ми будемо доносити до людей, які не знають Господа. Дух Святий відкриває Слово нашим серцям по мірі того, як ми відкриваємо свої серця Слову. Розумієте, настільки ми хочемо, настільки ми цього бажаємо, настільки ми шукаємо, настільки ми це отримуємо. Розумієте, за що мова йде? Бог дає, з нашої сторони залишається тільки взяти, прийняти і використовувати. Господь дає з надміром. Просто з нашої сторони потрібно це приймати. <clears throat> Ісус Христос зробив для своїх учнів, пам'ятаєте, коли по дорозі в Емаус вони йшли, і Ісус розтолковував своїм учням. Луки 24 розділ, 32 вірш. Чи не палало нам серце обом, коли промовляв Він до нас по дорозі, і коли вияснив нам Писання? Вияснив нам Писання. Ісус сказав, дослідіть но Писання, ви хочете мати життя вічне, а воно свідчить про мене. Розумієте, не художня книжка взяла, як я колись читав 30 років назад, попадала мені якась цікава книжка, я беру ввечері, а крапка була в 5 годин ранку. Я її прочитав одним махом. Біблія не так читається. Біблія, Слово Боже, тут вона насичена інформацією, вона нам відкриває Бога. До неї ми маємо по-іншому відноситися. Ісус, як і раніше, відкриває нам оці божественні істини силою Святого Духа.
Практично, Біблія сама нас закликає нас до того, щоб ми її відкривали, читали, досліджували її кожен день. І обов'язково робили це з молитвою. Бо якщо інакше, ми просто її перечитаємо як якусь художню літературу. Ми зустрічали таких людей, я зустрічав. Вони знають, де що написано. Це інформація, знаєте, як в телефоні є Біблія. Але треба читати Біблію з молитвою, щоб Бог дав нам розуміння, щоб серце наше було відкрите, щоб ми це прийняли, щоб ми це використовували в своєму житті, а не просто теоретично знати, що де написано. Слухайте, що говорить нам Слово Боже. Притчі, перший розділ, 5 вірш. Притчі 1:5. «Послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок». Знаєте, вчені дослідили, і от вони кажуть, з того, що ми чуємо, з тих звуків, взагалі от на протязі дня, які ми чуємо, ми забуваємо їх приблизно 90%. Ми чуємо, ми розрізняємо їх, але ми їх забуваємо, знаєте, воно відсіюється, воно забувається, там шум вітру, машина проїхала, різні звуки, вони забуваються. Так людина створена. Тому, щоб нам розуміти, знати Слово Боже, ми маємо його читати регулярно, систематично, в дусі учнівства і дослідження, як я вже говорив, з вірою і з молитвою, щоб це нам не забувалося. І читаючи Слово Боже, ми будемо пізнавати характер люблячого Бога. Знову ж, не просто читати. Простим олівцем ми можемо ставити помітки, підчеркувати. Ми можемо на блокноті виписувати якісь цікаві місця Священного Писання. Знаєте, колись поміточки собі робити. Я робив, в мене була Біблія, така цікава історія. Я читав, багато чого не розумів, простим карандашом. Знак питання ставив. Потім проходив час, знову там чи суботня школа, чи так, щось я читав. І зустрічаюсь з тим текстом, і стоїть знак питання, і думаю, а для чого я тут взагалі ставив цей знак питання? Воно ж все зрозуміло. До чого я веду? То, що було мені закрито вчора, чого я не розумів. Ми живемо, досліджуємо, спілкуємося на уроках суботньої школи, Господь нам відкриває. Це процес пізнання Бога.
І колись була в нас дуже гарна, гарна традиція на суботній школі перед уроком. Ми читали пам'ятний вірш. Тамара Федорівна любила говорити. Ми всі згадували його. Не знаю, чому ми зараз від цього відступили. Ну, моя думка, що це добре, це правильно. До чого я веду? Треба це робити систематично і регулярно. Бо навіть Слово Боже, воно, ми його можемо прочитати, воно забувається. Є речі, які ми ніби бачимо, ми сьогодні не розуміємо, ми завтра їх зрозуміємо. Якщо це робити регулярно, Господь відкриває нам. Біблія стає для нас живою книгою, коли ми на особистому досвіді осягаємо її істину і керуємось її в своєму житті. І треба пам'ятати, що Біблія – це Слово Бога особисто для кожного з нас. На початку проповіді ми читали кілька віршів з другої книги царів. Це коротенький епізод із великої біблійної історії життя народу Божого. Що ж почало відбуватися після того, як священник Хілкія дав книгу Шафану, і той прочитав її цареві Йосії? Як це вплинуло на царя? А той, в свою чергу, на весь народ. Прочитаємо ще один вірш. Друге Царів, 23 розділ і 25 вірш. Друге Царів, 23 розділ, 25 вірш. А такого царя, як він, не було перед ним, що не вернувся б до Господа всім своїм серцем і всією силою своєю, за всім Мойсеєвим законом, і по ньому не повстав такий, як він. Що Біблія далі говорить про цього благочестивого царя? Розумієте, він і до того знав про Бога, він і до того поклонявся Богу. Але коли він зустрівся з священним писанням, в його серці відбувається перепосвячення, в його серці відбувається зміна. І Слово Боже каже, що такого царя не було. Такого царя не було. А він, в свою чергу, керував народом. І було відродження в народі. Безпосередньо, почувши, прочитавши із знайденої книги, він смирявся перед Богом. І можна сказати, що от відбулося, знаєте, якийсь певний такий поштовх в житті народу Божого. <clears throat> Який висновок ми можемо взяти з цієї історії для себе? Давайте проаналізуємо своє життя. Кожен особисто себе. Чи шукаємо ми Господа? Чи бажаємо ми пізнати і виконувати Його волю? Але це все можна знайти тільки в Священному Писанні, в Біблії. Якщо ми будемо читати Біблію, якщо ми будемо її досліджувати, вона буде міняти наше життя, вона буде міняти нас. І ми, наповнюючись цими істинами, ми з радістю будемо ділитися цими істинами з оточуючими нас людьми. Хай Господь благословить кожного з нас. І пам'ятайте, що Бог промовляє до нас через Біблію. Амінь. Запрошую вас до молитви. Благословений Господь, Творець неба і землі. Ми перед Тобою преклоняємось, ми віддаємо Тобі честь, шану. Ми, Господи, визнаємо, що ми повністю залежні від Тебе. Ми визнаємо, Господи, що Ти Творець і люблячий Батько, а ми Твої діти. Ми просимо, Господи, допоможи нам в пізнанні Твоєї волі, допоможи нам в пізнанні Твого характеру, допоможи нам шукати Тебе і знаходити Тебе, виконувати Твою волю. Допоможи нам бути Твоїми слухняними дітьми. Допоможи нам, Господи, насичуватись цими істинами, які ми черпаємо Слова Божого, і віддавати їх до тих людей, які нас оточують, ділитися цими істинами. Благослови церкву, благослови всіх служителів, благослови, Господи, наші сім'ї, щоб ми були вірні Тобі. І, Господи, допоможи нам перепосвятити своє життя на служіння Тобі. Тобі єдиному слава, честь і поклоніння. Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.